На Кіровоградщині все більше торговельних мереж приєднуються до програми «Національний кешбек», написав Андрій Райкович. шістсот тридцять вісім об'єктів торгівлі вже включились в процес. Вже майже дев'ятсот тисяч українців бачать нарахований кешбек в Дії, і ця цифра зростає. Кешбек передбачає повернення до десяти відсотків коштів при купівлі товарів українських виробників, які беруть участь в програмі. Центр первинної медико-санітарної допомоги змінив контактний номер телефону рецепції. Тепер дізнатися графік прийому вузьких спеціалістів, записатися на прийом до сімейного лікаря та уточнити інші важливі для пацієнтів питання можна за номером нуль дев'яносто три дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять вісімсот двадцять п'ять. Жителів Олександрійської громади, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та потребують амбулаторного лікування, запрошують отримати безоплатні ліки за пільговими рецептами. Як повідомляє управління соцзахисту населення, у червні поточного року з обласного бюджету виділили додаткове фінансування для придбання безоплатних ліків та безоплатного зубопротезування для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. В Олександрії забезпечення безоплатними ліками здійснює аптека ТОВ «Зірка фармацевтики». сімнадцятого жовтня на базі обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді відбувся обласний патріотичний вишкіл в рамках всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Учасники рою «Бойова шабля» з Олександрії пройшли практичний вишкіл зі стрільби з пневматичної гвинтівки, мотузкової переправи, тактичної медицини, метання гранати та розбору та збору А К сорок сім. Учні гімназії імені Чижевського навчалися фінансовій грамотності. сімнадцятого жовтня відбувся тренінг «Як заробляти гроші та управляти своїми фінансами» від ГО «Центр громадської активності «Перемога» за сприяння ГО десяте квітня та Агенції ООН у справах біженців. Гімназісти обговорювали, генерували та презентували бізнес-ідеї, виводили формулу успіху і пройшли майстер-класи по виготовленню корисних цукерок і гончарних виробів. Для людей старшого віку розпочав роботу клуб активного довголіття «Юркі Дзиги». Реєстрацію на заходи клубу відкриває Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України, на базі якої працює клуб. Активності безкоштовні. Клуб розташований за адресою вулиця Анатолія Кохана, дванадцять. Заняття щовівторка і щочетверга з десятої до тринадцятої години. Детальніше на сторінці міської ради.